Доброго ранку! Слава Україні, шановні любителі природи, тихого полювання, а також любі глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Я знову прибув до лісу. Ось ми йдемо по тій дорозі, по якій я йшов кілька днів назад з сином. Сьогодні дитина в школі, я сьогодні вже сам. Іду подивитися, що робиться в лісі. Пройшовся у нас дощик тому два дні. Такий непоганий вроді. Будемо бачити, чи щось той дощ дав на ріст гриба. Досить холодно, але терпіти можна. Що ж, довго не буду говорити, краще показати. Буде включення, як буде перший грибок. А він обов'язково буде, це я навіть і не сумніваюся. Ну, як завжди, я стартую від отого дерева, на якому в мене перекурчик. І перше оглядаю близь лежачу територію. Вроді би, не знаю. Білий, тільки коли зірву, тоді побачу. А ну, витягаємо з вами разом. Ні, ошибочка. Но дуже схожий. Но дуже схожий. Та це не він. Ну що, друзі, початок вроді би у нас є. З такого досить непоганого. Ой, шапка відвалила, відвалюється. Ось такий перший білий грибочок. Є начало. Ось, є й продовження нашої а-ля комедії. Давні глядачі каналу знають, що я люблю поміж всякі лежачі дерева заглядати. Ось вам хтось його зламав. Є і другий грибок біленький. Ось такий. А ось тут є і, і ще один. Ось такий. Так, приємно на початок. Так, друзі, з добрих півгодинки походилося, гриб не попадався, пішов трішки вище. І отак, бачите, щось, як його погано видно зараз, щось та знайшлося. Ось такий красень нам попався все-таки. А ось є й другий.
Бачите, як погано видно, я коли починав знімати, я навіть цього не бачив. Так, є така парочка. Так. Так, друзі, як і на початку, перше знімаю, буду бачити, щось схоже на гриба. А який він? Подивлюся, коли вже його хіба зірву. Бачите, який він схожий на білого? <laughs> Не воно. Не воно. Так, панове, я пішов трішки розвідувати території нові. Якщо не на цей рік, то на майбутній рік буду знати. І вроді таки непоганий. Я знайшов такий бук з березою. І ось тут при дорозі попадається такий порепаний, потрісканий, але білий гриб. Ось такий. Добре. Так, ну що, я поки задоволений, бо сам пейзаж досить непоганий. Берізок є достатньо, а там, де береза з дубом, з дубом, там, з буком, то есть, перепрошую, там попадаються і гриби. І, можливо, дід Панас буде мати чергового, чергову, перепрошую, гарну територію. Ось такий біленький. Так, трапляється нам перший червоненький. Ось такий є. Так що в лісі ще гриб є. Просто холодно і його менше. Так, шановні глядачі, є у нас черговий білий грибочок. Бачите, від холоду і чорніє, і тріскається, але він здоровий. І нічого йому не бракує. Так. Попадається нам ось така купчина. Перший ось такий, другий уже темніший, а третій уже більшіший. Ось. Ось такий. Бачите, підмерзає гриб знизу. Та сьогодні їхав два градуси тепла всього-навсього. Не жара. Вон скільки мухоморів. Тоже попідмерзали вже. А я знаю, що там, де мухомор, там поруч заглянь і біленький може бути. Це вже перевернутий мухомор. І так і зробив. Накрутив різкість. Є і біленький. Будь ласочка. Ось.
Такий довгоногий. Так, ось тут таку ще парочку. Вже хтось з ними попрацював, але і з нами поділився. Ось такий один, а ось такий трохи вже кращий. Ось таких два ще біленьких, по кругу їх мишка об'їла. Так, добре. Маємо ще одного козарика ось такого. От. Також потемнів від холоду. Що у нас в корзині? Покажу. Вже ми трохи набрали грибочків. Так. Наступним у нас після того червоноголового попадається ось такий білий грибочок. Ось такий. Гарний лісок. Тільки одна біда. Я хоч на цій території вперше, але також люди тут ходять, пляшок, просто уйма. Людочки, ми повинні зрозуміти, що кожна кинута фляжка тобою в загальній складності помножується на кількість грибників на території і робиться невелика звалка сміття. Забирайте з собою посуду, тару, папери всякі. Прошу вас. Є люди в лісі, вже чую голоси. Ось такий дружочок ще нам попадається. От. А коли настроював камеру на зйомку, поки покладу, я побачив вдалині іще одного товариша. Він вроді, він, якщо не помиляюсь. Вроді би він. А ну, разом і подивимося, чи то він. Вроді би він. Ще один біленький. Так. Ще якийсь потрісканий, порепаний тут стоїть. Тільки коли зірву, зможу побачити, що це. Це знову ж таки наш товариш білий. Так. Ось такий розмальований на шапочці. І знову є у нас грибочок. Так. Цього разу він виглядає ось так.
Мерзлі гриби, мерзлі. Але добрі. Зато без черв'яка. Ха-ха-ха. Ось такого червоненького знаходимо, молоденького і гарненького. Ось такий хлопець. Так, березину прийшлось покинути, бо так більш не попадалось. Зайшов знову бучину в сторону машини посуватись. І попадаю ось такого коледзя ще одного гарного. От. Ось такий хлопець. Так. Ось тут так листочки піднялися. Ні, там нема нічого. Все. Посуваюся. І попадаються іще два біленькі. Ось. Зламалася ніжка. Ось такий. І ось та ніжка аж хрупає. <laughs> Пере, перемерзла, аж хрупає ніжка. Ламається просто. Ага. Є іще один біленький у нас. Ось такий. Ну так, вони зараз вже некрасиві, але зато здорові. Я щось ще вірю, що ще буде бабине літо. Не знаю, може я помиляюсь. Але таке відчуття, що буде ще тепло, і ми будемо збирати гарні гриби з вами. Побачимо. Час покаже. Ну, а цей товариш білий, мабуть, буде претендувати на кращого гриба сьогоднішнього дня, бо він такий дуже і дуже файний. Отакий дуже немаленький і дуже таки файненький. Ось такий. А ця берізка нам завжди дарує червоноголових. І сьогодні не стало винятком. Ось. Такий. А це що? Теж вони, тільки непонятно як росли. Ех, і так перемерзнеш. Шкода. Заберем. Окей. Так і є.
А поруч ще під бері... з яличкою такою молоденькою примостився ще один червоненький, ось такий. О, ось такий. Одинокий. Є і ще один червоноголовий. То такі вони вже дійсно осінні. Нога грубша за шапку. Та. Так, уже по дорозі до хати. І ще попадається, вже до струмка метрів сто лишилось. Ось такий один. А ось тут є ще і другий. Ну цей вже дуже почорнів. Бачите, а йому нічого нема. А він всередині здоровенький. Я його забираю. Так, панове, бачите, я вже на дорозі. От. А попри цю дорогу я люблю гриби збирати. І можливо, що той гриб, що я назвав самим красивішим на сьогодні, можливо, що він поступиться оцьому. Тільки не знаю, яка в нього нога. По-моєму, цей ще красивіший буде. Це такий, ні, може й ні, але теж дуже гарний. Ось такий. Отак дід Панас любить по дорозі до хати ще збирати гриби. Так, так і є. Ось там я був знайшов того білого щойно, а вийшов на дорогу сюди. От. А отут при дорозі, на такому пагорбочку, і ще один біленький, прошу дуже. А поруч і ще один. Така ялиночка нам ще подарувала два білих грибочка. <laughs> Ну що, панове, без десяти хвилин дев'ять я зайшов до лісу. Зараз дванадцять нуль три, тобто три годинки побули. Зараз дійду до машини, сам з собою пораджуся, можливо, ще на одну гору під'їду. Такий лісовий струмочок протікає, який я завжди переходжу, коли йду до цього гарного, пригарного лісу. Так, я в машині сам з собою пораджуся і побачимо, чи буду прощатися, чи ще піду. Скоріше всього, що під'їду на ще одну гору. Так, друзі, я все-таки переїхав метрів чотириста-п'ятсот трошки далі. Піднявся ще на одну горку. Трошки тут покручуся. Ось такого біленького молодого знайшов.
Поки то ні, поки покручуся. Цього я не знаю, як я буду доставати, бо він знов під деревом. Ось так, бачите, як його там виколупувати, навіть не можу собі і уявити. Вроді до кореня пальчиком добрався. Добрався. Ось такий біленький. Так, і тут є люди, щойно бачив. І отакий ще є молоденький. Ну дуже маленький. Ну нічого. Покрутимося. Ось. Там в кінці цього дерева лежачого я зняв по центру одного грибочка, пройшов вздовж, а тут є іще один. Ось такий. Недаремно я переїхав, ні, тому що я звідси прямо глянув, а дерева лежачі я люблю. Я прямо аж звідти, звідки йду, побачив іще одненького. Ось такого. О, <laughs> ось такого. Добре, що я не полінувався ще на цю горку заглянути. Ось такий біленький. Тут гриби красивіші. Тут сонячна сторона, я думаю, ви вже запримітили. Сонечко світить, гора тепліша. І тут вони молоденькі, ще лізуть. А якщо вже і вилізли, то вони не такі каряві, як були там, де я був швидше. Добре? І тільки сказав добре і повернув голову. Оцей що в руці навіть не чищений. А тут іще один. Но ножку йому щось тарабанило вже. Ну нічого. Ось такий іще. Так. Точно добре. Ну ось цей у нас буде рекордсмен по розміру, якщо він ще годиться. Зараз будемо дивитися. О, чую, сидить твердо, значить, що все окей. Сидить нога твердо, значить, він іще у нас годиться. Ось такий. Так, від світла, що можна було показати. Так, гарний ще грибочок на сушку золото. Так. Ось такі грибочки ще попадаються. Підберезнички. Але молоденькі. Порепані також. Але нічого. І воно піде. Десь тут ще був, вже забув де.
Добре, найду. Ще не знаю, що то є знову, але знімаю. Бо якась шапочка тут у нас стирчить. І на нас заглядає. Так і біленький. Такий хлопець. Ось. Попадається, друзі, нам ось такий біленький гарний. От. Ось такий. Молодий гриб ще лізе. Ще лізе з землі молодий грибок. Ось. Я, друзі, насолоджуюсь цією грибаркою зараз ще й по тій причині, що саме ось такий ще біленький нам попадається. Саме цей золотий період я пропустив минулого року. З двадцять другого вересня по чотирнадцяте жовтня, пам'ятаю, на Покрови я вже почав більш-менш нормально ходити. Моє коліно було дало збій. От, я ж пам'ятаю слова дружини. Саме якраз грибний сезон, люди гриби носять, а ти з своїм коліном сидиш в хаті. Я лише двадцять другого, той, перепрошую, п'ятого вересня канал запустив, пішли перші підписники. Почав цікавитись, тішитись, що мене дивляться. І тут пройшло сімнадцять днів, і з двадцять другого вересня я вибув зі строю. От. Ну нічого, я цього року надолужую, Богу дякувати. Коліно мене не підводить, можу працювати. Підписуйтесь на канал, заодно зразу скажу. Пишіть коментарі, лайки або не лайки ставте. Хочу, щоб мій канал побачило більше людей. Так. Ось таку ще парочку попадаємо. Сонце не дає добре знімати. Перший ось такий. От. Так, я вже з кульочком таким. Вже лишив кошик у. Є трошки на цій горі. Також назбиралося. Дуже не покажеш, бо там не видно. От. Кошик залишив в машині, що носитися. І ось такий ще є. Я так сюди на годинку заглянути захотів, подивитися, що робиться на цій горі, бо торік я тут не був. І вроді навіть і позаторік не вистачало завжди часу. Та.
Такий красивий нам попадається іще. От. Ось. От такий. Люди є, кричать. Так. Червоняка ось такого щойно зірвав. А ось тут біля нього іще один. Тоді вже, думаю, зніму оба. Є ще й другий. Ось така парочка червоненьких. Підуставші гриби, але нічого. Тепло ще буде, вірю. Ну погляньте, чим не красень. Ось такий. Ой, чудо природи. Оце грибочок. Та, що красень, то красень. Оце варте уваги. Від такого і айкнути не стидно. Ха-ха. Ну що, шановні глядачі, я вже біля машини. Ось. На другу гору під'їхав недаремно, ось я її показую до гори. Походив по ній, ще трішки і біленьких, і пару червоненьких підняв. От. Без віршів сьогодні, вибачайте, я не зовсім здоровий просто. І муза боялася, що вона не захворіла від мене, не, не підхопила щось, то вона не прилітала. Акцент був трошки зібрати грибів. Зібрали досить непогано, ось результат. От, видно. Тут на цій горі вона більш сонячна. Красивіші гриби попадалися вже. Красивіші і здоровіші. На цьому буду завершувати наш похід. День пішов добре, грибочків назбирали, отримали, <laughs> ха-ха, сонце заважає, отримали насолоду. Я думаю, і ви біля мене. Підписуйтесь на канал, от, поширюйте відео. Будемо більш популярні. До зустрічі на майбутніх грибарках. Вони ще будуть, я надіюсь, навіть вірю. Слава нашим Збройним силам, слава нашій Україні. Бувайте здорові, хай щастить.